Вітаю! Моє ім'я Макс Прудеус, я наставник з красномовства, і у цьому відео я хотів би поділитися з вами спостереженнями та досвідом про те, як голос може перешкоджати вам жити успішнішим та комфортнішим життям, і часто навіть заважати вам заробляти більше. І, до речі, якщо ви нещодавно перейшли з російської на українську, то обов'язково додивіться це відео до кінця. Найбільший інсайт, тобто усвідомлення про голос, відбувся, коли я вирішив навчатися на телеведучого. Це було понад десять років тому, на той час я вже досить довго займався музикою, був вокалістом кількох гуртів, які вигравали фестивалі та давали концерти в різних куточках України. Також я вже тоді працював на керівній посаді і мав підлеглих у п'яти країнах на двох континентах. Мені було двадцять дев'ять, і переважно більшість з цих років я чув компліменти про свій голос. Та перед тим, як заглибитися у тему голосу, ми маємо трошки поговорити про зовнішність. Адже голос та зовнішній вигляд нероздільні. Розпочнімо з обличчя.
Okay.
Чи чули ви колись про такий тип обличчя, як baby face? Тобто обличчя дитини? Ця назва означає, що скільки би людині не було років, вона завжди матиме значно молодший вигляд, ніж є насправді. Матиме обличчя дитини. Яскравий приклад володаря baby face – це Леонардо Ді Капріо, якому на вигляд завжди на п'ятнадцять-двадцять років менше, ніж є насправді. Йому майже п'ятдесят зараз раптом що, а мені майже сорок. Впевнений, що про такий тип зовнішності мріють більшість жінок, але для чоловіка baby face зазвичай створює багато проблем, принаймні у першій частині нашого життя. Особливо це стосується професійної діяльності, кар'єри, тобто тої царини, де чоловіка мають сприймати серйозно і поважати за експертність. Так от, мене з моїм занадто юним обличчям завжди рятував голос. Саме звук голосу робив мене старшим, зрілішим і тому ніби досвідченішим та експертнішим в очах інших людей.
Ну, я кажу так, як є.
Пригадую зараз момент, коли я мав вперше зустрітися зі своїм підлеглим в одному з київських ресторанів. Я щойно прийняв пропозицію стати директором відділу продажу, але ще не вийшов на роботу. Власник компанії попрохав, аби я зустрівся з підлеглим якомога раніше, тож я зателефонував та призначив зустріч своєму новому колезі. Нагадаю, що ми не бачили один одного раніше, адже до цієї зустрічі ми спілкувалися лише один раз телефоном. Тобто ми чули виключно голоси один одного до цієї зустрічі. Я прийшов у заклад раніше і сидів за столом, щось друкуючи на лептопі. За іншим столом, прямо поряд зі мною, сидів старший чоловік. Інших гостей у приміщенні не було. І от раптом я чую, як за моєю спиною хтось каже: «Максиме, вітаю!» Я обертаюся і бачу, як мій підлеглий звертається до іншого чоловіка за сусіднім столиком.
Таке непорозуміння сталося, адже мій зовнішній вигляд не відповідав моєму голосові. Тож роками голос допомагав мені, а не грав проти мене. Тому що якби я, маючи такий молодий вигляд, розмовляв би ще й отаким високим голосом, то навряд чи зміг би у двадцять шість років стати директором з розвитку бізнесу міжнародної компанії з підлеглими в Європі та Сполучених Штатах. Довіру від керівництва для отримання цієї посади мені допоміг отримати передусім мій зрілий та впевнений голос. Він доповнював мою юну подобу та додавав моєму образові харизматичності. А тепер повернімося до курсів телеведучих, на які я прийшов, вже маючи досвід великого боса та популярного співака.
Розбійник.
Усвідомлення, з якого я почав цей випуск, відбулося на першому занятті зі сценічного мовлення. Саме на ньому я неочікувано для себе дізнався, що взагалі не вимовляю деякі літери, коли, наприклад, швидко говорю. А решту літер, якщо і вимовляю, то роблю це неправильно. Якби хтось за день до того заняття сказав мені, що мені треба добряче попрацювати над своїм голосом, попрацювати з артикуляцією, інтонацією, жестами та мімікою, то я би просто посміявся над такою порадою, адже я був абсолютно переконаним у тому, що мій голос майже досконалий.
How dare you?
Як виявилося, працювати мені було потрібно дуже багато.
Бляха.
Передусім тому, що період мого навчання збігся із переходом з російської на українську мову. Тому найбільшу частину роботи я провів над правильною вимовою звуків саме українською мовою. До занять зі сценічного мовлення я й не здогадувався, що вимова українською та російською мовами так сильно відрізняється. Тепер, коли мені у стрічці в соцмережах трапляються реклами інших наставників з риторики чи ораторської майстерності, у дев'яносто дев'яти відсотків з них я чую не просто суржик, а саме неправильну російську вимову українських слів. Я вдячний, що вони нарешті перейшли з російської на українську, так само, як це зробив я колись дуже давно. Але для мене неправильна московська вимова є показником непрофесійності таких наставників.
Цілий прошарок кровосісів.
Друге, найбільше усвідомлення, пов'язане з голосом, відбулося у мене під час перемовин в Латинській Америці. На ділову зустріч з одним з тамтешніх дистриб'юторів електроніки прийшов абсолютно звичайний, невеликого зросту, товстенький, лисуватий чоловічок. Він довго мовчав, поки я та його колеги обговорювали умови контракту. Та щойно перемовини зайшли у глухий кут, він долучився до розмови.
І це була справжня магія. Якщо ви читали роман Зюскінда «Парфумер», то те, що автор пише про ефект запахів на сприйняття людини, абсолютно можна сказати і про те, як голос змінює образ людини, яку ми бачимо перед собою. Щойно цей маленький, товстенький, лисуватий чоловічок почав говорити, тембр його голосу ніби огорнув його зовнішність та згладив усі неприємні для ока деталі, додав йому зросту, впевненої постави та харизматичності. Він буквально збільшився на моїх очах і став привабливішим. В результаті, після короткої промови, яку він виголосив, усі в кімнаті погодилися з саме його пропозиціями, і угода була підписана.
Морфіни, кокаїни, амфетаміни. Та ну тут ви будете дивитися, ну тут є і канабіс. Тут є і канабіс в першій таблиці.
Третій випадок, який змінив моє ставлення до значення голосу, це спілкування з колегою на роботі. Тоді я працював у великій компанії, яка мала кілька тисяч працівників в усіх куточках України, і раз на рік нас усіх збирали на корпоративи. Тому на цьому заході я зустрів десятки людей, з якими працюю в одній компанії, але ніколи до цього їх не бачив і не говорив до них. Одною з таких колег була дуже вродлива дівчина. Вона сиділа за два столики від мене досить далеко, але я не міг відвести від неї очей. Звісно ж, я дібрав вдалий момент і підсів до неї за столик, аби познайомитися. Та щойно я почув, як вона говорить, я захотів не те, що повернутися за свій столик, а взагалі втекти з тої вечірки.
Говорю, батя, я стараюсь.
У неї був дуже неприємний грубий тембр. Розмовляла вона суржиком, ще й іноді розбавляючи його обсценною лексикою. Хто давно на мене підписаний, знає, що я не проти лайки, коли вона доречна, тому що, наприклад, згідно з дослідженнями, лайка допомагає нашій психіці впоратися зі стресом на п'ятдесят відсотків легше. Саме тому перші відео, які з'явилися на моєму каналі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, були про те, як лаятися українською. Та я категорично проти суржику із комбінацією ненормативної лексики з вуст красуні на вечірці. Для тих, хто помилково вважає, що суржик – це діалект, скажу, що це не так. Суржик є результатом примусового зросійщення. Це коли люди змінюють московські слова на український лад. Так робив усім відомий нам мовний експерт часів Януковича Ніколай Азаров.
Хочу, щоб всі на Україні усвідомили.
Слово «кровосісі» – це типовий суржик. Українською правильно – кровопивці.
Я розповів вам про ці три промовисті випадки, адже маю охоту допомогти тим з вас, хто прагне вдосконалити свій голос та змусити його працювати на ваш успіх щоразу, коли ви говорите. Цього року я проведу лише один тренінг, де ми розкриємо потенціал вашого голосу на максимум. Ви здивуєтеся, наскільки це додасть вам впевненості та розслабленості. А якщо ви перейшли з російської на українську і досі не працювали над правильною українською вимовою та інтонацією, то вам треба потрапити на цей тренінг обов'язково.
Із висунутими членами з'явитись до деканату.
Я підготував надзвичайну програму і дуже натхненний тим, як розкішно ми проведемо разом час, а також якісними позитивними змінами, які цей тренінг принесе у ваше життя. В описі до відео ви знайдете покликання на анкету, заповніть її. Протягом двадцяти чотирьох годин на пошту та в Телеграм ви отримаєте інформацію про перебіг навчання та тарифи. Місць небагато, адже я хочу приділити увагу кожному учаснику, тож покваптеся. До зустрічі!